Так, колеги, ми вже пішли. Буде класне поле для того, щоб порівняти дві сівалки. Ви самі знаєте, у нас є і на п'ятнадцять, і на дванадцять з половиною. Бо одні розповідають, що ця сівалка гівно, а інші кажуть, що те, що там стоїть гівно. Так що питання дуже риторичне і дуже навіки дискусійне. п'ятнадцять чи дванадцять з половиною сантиметрів. Ну, це ж питання дуже дискусійне, і воно, як кажуть, дискусії довго вже не закінчуються. Але ті, хто мають сівалки на дванадцять з половиною, всім доповідають і намагаються щось довести, що тільки дванадцять з половиною може спасти ситуацію. Але не кажуть, наприклад, на сівалки від John Deere на дев'ятнадцять сантиметрів. Теж нічого про них не кажуть. Але ж посівних комплексів дуже багато. Головне, колеги, успіх. А яким шляхом ви йдете до нього, це вже ваші питання. Так що тримайтеся, успіхів вам!